Друзі, ось таке різноманіття пива. Окрім нам всіляких відомих європейських марок. Ось він рідненький. Оболонь. Ось вона ціна. 3,59 євро. Це не реклама. Ось ще такий. Це 7%, це 5%. Продовження Чернігівське. Україна серце. Серденько чернігівське пиво. Ось воно чернігівське 3,15. 500 мл 4,6. Ось така у нас сьогодні неділя. Україна вона скрізь.